Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде відео, як справитися із плямами на стеклокерамічній електроплиті. Ну, хто розуміє, ну, чи не розуміє, є плити індукційні, а є звичайні з теновим нагріванням. Що таке індукційна плита? Індукційна плита – це е, по великому рахунку нагрівальний елемент, який такий відсутній. А самим елементом виступає е, намотана щільно е, ну, котушка, проволока з дуже великим, е, ну, великим перерізом, і вона намотана по спіралі. І через проходження по цій проволоці великого струму відбувається електромагнітна індукція, яка заставляє посуд, який зверху ставиться на цю комфорку, нагріватися. І тому єдине правило для індукційних плит – це весь посуд повинен бути магнітним, ну, магнітиться, тобто він повинен бути металевим. В такому випадку буде відбуватися нагрівання. І інший тип поверхень – це звичайні тенові поверхні. Це тобто вбудований під стеклом нагрівальний елемент, який через стекло передає вже нагрівання на посуду, ну, на каструлю чи на сковородку. І в тому, і в тому випадку поверхня стеклокерамічна, і вона від температури відбувається на ній залишки їжі, пригорання, такі неприємні нальоти. І тому тема сьогоднішнього відео – як позбутися від отаких плям. Ну, дивіться, на цій комфорці пляма, тобто вона вже не вимивається. Трішки на цій, ну, такі білі плями. От бачите, тут поверхня. Зрозуміло, що дуже абразивними матеріалами не можна доглядати за цією поверхнею. Максимум це сода і максимум через воду. Тобто насухо не можна терти, не можна йожиком терти. Ну, от посудомоєчним йожиком мається на увазі. І відео, як позбутися. Дуже багато хімії. Ну, я буду застосовувати ті доступні, як завжди, речі, для, які є в кожному будинку. Це сода і звичайний уксус дев'ятипроцентний. Перше, що ми спробуємо, це соду. Наливаємо на комфорку, ну, на, не на комфорку, а на всю поверхню невелику кількість води, бажано теплої.
Наносимо на поверхню, ну, на поверхню там, де саме більше забруднено, соду. Ну, в даному випадку в мене ця поверхня саме більше. Ну, я нанесу на кожну комфорочку. Ну, увімкнемо на, на пару секунд нагрівальний елемент. Просто для того, щоб воно нагрілося. І звичайною губкою, ну, старайтеся якнайм'якішою. Берете і розтираєте. Сода, сама структура не абразивна, ну, абразив з дуже малою структурою. І при вимиванні вона, як правило, буде витирати цей наліт, який на ній скопився. Так. Воно навіть по самій губці замітно, де є нагар, губка йде більш так жорсткіше, ну, відчувається, що якийсь там опір. Там, де його немає, йде губка м'якша набагато. Знімаємо з поверхні залишки. Ну, зрозуміло, що у мене тут варіант такий більш складний. Тут уже потрібно використовувати тільки уксус, тому що сода тут уже, мабуть, і не справиться. Ну, зараз вимию.
Да, друзі, сильно не справилась. Тому переходимо до більш складного варіанту. Це уксус. Ну, поверхня бажано, щоб була холодна. Спробуємо, як він буде працювати. Ну і сам уксус бажано накрити звичайною салфеткою, яка буде утримувати, ну, більше на поверхні. Можемо трішки додати, де слабо просочилось. Уксус, я повторюся, працює як кислота. Тому та частинка бруду повинна, ну, в будь-якому випадку розм'якнути і знятися з поверхні. Залишаємо так приблизно хвилин на десять. Так, друзі, пройшло десять хвилин. Знімаємо з поверхні.
Беремо губочку, пробуємо знімати залишки. Ну, друзі, і результат. Ну, зрозуміло, що якісь сліди залишились. Це, мабуть, ще трошки вода залишилась. Ну, але, пам'ятаєте, тут були такі участки. Так, отут трішки у нас залишилось. Зрозуміло, що плита більше десяти років. Уже тут є й подряпини, якщо придивитися ближче. Бачите, на поверхні. Ну, зрозуміло, що не нова, але в будь-якому випадку можна доглядом добитися такого результату. Це вже є на світло, то воно такі вже всі недоліки видно. А так у повсякденному житті, от коли навіть світло вимкнув, то абсолютно зеркальна поверхня. Так що, друзі, отакий догляд із доступних хімічних засобів, які у вас є на кухні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, очікуйте нових відео.